В рамках робочого візиту Олег Бояринцев відвідав ряд соціальних об'єктів Шосткинщини. Одним з них став дитячий садочок в селищі міського типу Вороніж.
Посмотрели, в каких, к сожалению, ну, не очень, мягко я скажу, не очень хороших условиях растут и воспитываются наши дети. То есть у нас здесь в Шосткинском районе большая э, нива для деятельности э, подобной в социальной сфере.
Перший заступник голови облради зазначив, що вони давно займаються питанням соціально-економічного розвитку сільської місцевості Шосткинщини. В планах залучення максимального використання земельних ресурсів та інвестування коштів від бізнесових структур.
К сожалению, те люди, которые работают э, на земле в Шосткинском районе, которые зарабатывают на ней, да, еще не, не до конца э, ощущают то, что нельзя быть абсолютно счастливым в несчастливом, несчастливом обществе. То, что бизнес складывается и на земле уже зарабатывают очень солидные деньги, да, мы видим, на каких машинах люди ездят, какие налоги там платят или не платят. Ну и эти люди обязаны тратить на село, на тех людей, которые живут в селе. И мы сейчас совместно с районной администрацией, с главой администрации будем вести работу по увеличению сумм заключаемых договоров.
Олег Бояринцев розповідає, що сьогодні ситуація в сфері сільськогосподарського виробництва починає змінюватись. Більшість земель взяті в оренду, оброблюються і дають прибуток. Аграрний бізнес стає прибутковим. Постає питання соціальної відповідальності бізнесменів перед громадою того села, де вони орендують землі.
Земля – наше основное богатство, и мы должны максимально использовать этот ресурс. И договора социально-экономического развития – это та возможность, скажем, бизнесменов, которые обрабатывают землю, зарабатывают деньги на нашей земле, влаживать небольшую часть своей прибыли в социальную сферу села. Социальная сфера села – это ФАПы, это детские сады, это школы, это также инфраструктура села, дороги, газопроводы, водопроводы, канализация и все остальное прочее.
В області вже є позитивні приклади, коли через заключення договорів соціально-економічного розвитку бюджети окремих сіл поповнюються не одним десятком тисяч гривень. Наприклад, у сусідньому Глухівському районі в цьому році планують направити на ремонт шкіл, сільських клубів, водогонів, доріг більше трьох мільйонів гривень, які відраховують орендарі земель.
Будем беседовать с руководителями хозяйств. Если руководители хозяйств не будут идти навстречу, не будут понимать важность этих вопросов, мы просто сейчас рынок земли – это рынок конкурентный, уже есть многие другие желающие бизнесмены заходить в область, заходить в районы, брать большее количество земли, зарабатывать. Есть бизнесмены с пониманием социальной ответственности, как пример, недавно мы в Глуховском районе открыли впервые за двадцать лет в районе открыли детский садик, который полностью отремонтирован силами местных Аграрных инвесторов.
У Шосткинському районі ситуація дещо гірша. Робота з бізнесменами тільки вибудовується. Олег Бояринцев звернувся до депутатів районної ради та попросив обговорити це питання у кожній сільській раді з метою налаштуватись на взаємовигідну роботу з орендарями.